Увага! Спеціальна пропозиція від SHOPPING TV. Тільки перші двадцять клієнтів, що зателефонують нам, отримають гарантовану знижку на пояс для схуднення Слендер Шейпер. Поспішайте, доки ви вагаєтесь, наші оператори вже приймають замовлення.
Підтягнутий живіт, пружні сідниці. Сформувати нове тіло ніколи не було так легко. Представляємо Слендер Шейпер – революційний фітнес-пояс, який робить усі справи за вас. Слендер Шейпер – простий, швидкий та ефективний пояс. В ньому застосовується ударна система, яка тонізує і формує проблемні частини тіла. Поєднання коливальної, ударної і вібраційної програми гарантовано позбавить вас від зайвого жиру та розслабить напружені м'язи. Просто одягніть Слендер Шейпер на проблемну зону, оберіть бажану програму та розслабтесь. Все дуже просто. Слендер Шейпер швидко спалює зайвий жир, тонізує прес, зміцнює сідниці та робить ноги стрункішими. Ви отримуєте тіло, якого ніколи не мали раніше.
Супер! Моя талія стала на п'ять сантиметрів менше. Я можу тренуватися сидячи.
Ви відчуваєте, як ваше тіло працює? Це чудово!
Я вдячна Слендер Шейпер, бо моя фігура тепер краща. Слендер Шейпер перетворює дряблу шкіру на пружну. Він тонізує та формує зону рук. Тепер ви можете носити сукню без рукавів і не турбуватися про вигляд ваших рук. Ви знову виглядатимете молодою. Кожна жінка мріє про стрункі ноги. Слендер Шейпер спеціально розроблений для того, щоб зробити ваші ноги стрункими та сексуальними. Без виснажливих тренувань та зайвих навантажень у комфорті вашої оселі. Бажаєте мати пружні сідниці ідеальної форми? Слендер Шейпер зробить це за вас. Його потужні вібраційні рухи піднімають сідниці, тонізують їх і роблять міцними та сексуальними, як у супермоделі. Після вагітності мені було важко повернутися у форму. Я дуже вдячна своїй подрузі, яка показала мені Слендер Шейпер, адже він справді діє. Все, що я маю робити, це одягнути його на талію та відпочивати. Я користувалася ним по десять хвилин на день протягом двох тижнів і втратила три розміри. А головне те, що я не маю пітніти, щоб виглядати добре.
Я користувався багатьма тренажерами. І поки не знайшов жодного, який би спалював жир краще, аніж Слендер Шейпер. Я відчуваю, як весь жир розбивається та буквально тане. Мій пивний живіт почав зникати менше, ніж за два місяці. Саме так, ви маєте спробувати його самі. Обов'язково.
Слендер Шейпер не просто ефективний пристрій для формування тіла. Це й неймовірний особистий масажист, який заощадить ваш час та гроші. Все, що вам треба, це просто натиснути кнопку під час перегляду телевізора, роботи удома чи навіть в офісі. Завжди та усюди. Просто розташуйте його на талії, стегнах, литках, сідницях, руках чи спині. Користуйтесь ним лише десять хвилин на день, і Слендер Шейпер виконає всі вправи за вас, спалить жир в проблемних зонах, зменшить напругу та подарує омріяне сексуальне тіло. Якщо ви працюєте за комп'ютером цілий день та страждаєте від болю в плечах та спині, Слендер Шейпер – це те, що вам потрібно. Оберіть одну з п'яти швидкостей, і Слендер Шейпер позбавить вас болю.
Якщо ви провели цілий день на ногах, ходили по магазинах чи займались спортом, просто розташуйте Слендер Шейпер на литках і заспокойте втомлені ноги. Ви відчуєте, що напруга зникне менше, ніж через десять хвилин. Але також він робить ваші ноги стрункими і тонізує м'язи. Ми усі знаємо, що вправи з обручем добре тренують прес. Дослідження показали, що використання Слендер Шейпер протягом п'яти хвилин спалює таку ж кількість калорій, як і одногодинне тренування з обручем. Уявіть, як це крутити обруч цілу годину. Але вам не треба цього робити. Зі Слендер Шейпер ви тренуєтесь майже без зусиль. Більше жодних виснажливих тренувань. Обирайте Слендер Шейпер та насолоджуйтесь своїм оновленим тілом. Замовте Слендер Шейпер та станьте одним із тисячі задоволених користувачів, які вже отримали струнку фігуру завдяки Слендер Шейпер.
Телефонуйте зараз та замовляйте революційний Слендер Шейпер за вигідною ціною, вказаною на екрані. Якщо ви зателефонуєте прямо зараз, то ви також отримаєте подовжувальний пояс для масажу більших зон. Ви також отримаєте цю стильну сумку, яка зазвичай коштує більше трьохсот гривень, абсолютно безкоштовно. Телефонуйте і замовляйте.
Слендер Шейпер – це революційний фітнес-пояс, який робить усі вправи за вас. Він тонізує м'язи, формує тіло і навіть робить розслабляючий масаж. Увага! Разом зі Слендер Шейпер ви отримаєте подовжувальний пояс для масажу більших зон та стильну сумку у подарунок. Сформувати нове тіло ніколи не було так легко. Телефонуйте та замовляйте Слендер Шейпер прямо зараз. Я використовувала Слендер Шейпер, щоб позбавитись дряблого живота, а разом із цим позбавилась проблем зі шлунком.
I used the Slender Shaper to get rid of my flabby tummy. Little did I know that as it was toning my abs, it was also helping with my digestive system.
Адже він не тільки тонізує м'язи живота, але також допомагає моїй травній системі.
Now my skin has a beautiful glow, I have a smaller waist, and I don't have a problem going to the restroom anymore.
Ви знаєте що? В мене більше немає проблем з травленням. Я вдячна Слендер Шейпер, бо моя фігура стала краща.
Thank you, Slender Shaper. You have changed my life.
На ринку існують аналогічні продукти, схожі на Слендер Шейпер, але вони не так ефективно діють на м'язи і гірше спалюють жир, адже вони менш потужні, ніж Слендер Шейпер.
Подивіться, яка велика різниця між Слендер Шейпер та іншим поясом. Слендер Шейпер масажує все ваше тіло, зміцнює та підтягує його. Проста та оригінальна система програмування дозволяє обрати автоматичне тренування чи підібрати своє власне. Комбінуйте п'ять різних швидкостей та різні типи рухів, які прискорять спалення жирів та формування м'язів.
Давайте порівняємо цю традиційну бігову доріжку, яка коштує більше тисячі гривень, та Слендер Шейпер. Ми прикріпимо цей лічильник на живіт Барлі, а інший на живіт Саманти. І перевіримо їхні показники через п'ять хвилин. Після пробіжки Барлі виглядає втомленим. І це не дивно, адже більшість із нас не може впоратись з таким видом тренувань та часто припиняє тренуватись взагалі. Саманта зовсім не втомилася. Вона насолоджується своєю улюбленою музикою та дозволяє Слендер Шейпер працювати за неї. Минуло п'ять хвилин. Давайте подивимось, скільки скорочень пресу зробив Барлі. Непогано, п'ятсот тридцять шість. Тепер давайте подивимося, скільки зробила Саманта зі Слендер Шейпер. Ого, дев'ять тисяч триста шість. Неймовірно. Слендер Шейпер скорочує м'язи пресу в сімнадцять разів більше, ніж традиційна бігова доріжка. А головне, з ним вам не доведеться рухатися, щоб мати ідеальну і сексуальну фігуру. Це дуже просто.
Зараз у моєму віці я легко втомлююся, тому я не можу тренуватися багато.
At my age now, I get tired easily, so I don't exercise much.
Тепер я маю Слендер Шейпер, і все змінилося, тому що він робить всю роботу за мене.
Now I have Slender Shaper, and everything changed because it's doing all the workout for me on my entire body.
Він тонізує усе тіло. Я навіть використовую його для масажу ступень.
I even use it for foot massage, which is great for health reasons, according to Eastern medicinal philosophy.
Це дуже корисно для здоров'я. Відповідно до філософії східної медицини. Це неймовірно.
It's amazing.
Також революційна система Слендер Шейпер стимулює процеси травлення та допомагає позбавитись проблем зі шлунком. Носіть Слендер Шейпер на талії близько п'яти хвилин на день, і ви помітите вражаючий результат вже протягом декількох тижнів. Ви можете робити масаж сідниць, спини, стегон і литок зі Слендер Шейпер, зручно лежачи на ліжку. Це так розслабляє, що ви можете навіть заснути під час його використання. Але не хвилюйтеся, Слендер Шейпер оснащений таймером, який автоматично вимкнеться.
Але і це ще не все. Він дуже зручний, а його компактний розмір дозволяє зберігати його в будь-якому місці та брати з собою куди завгодно. Вам не доведеться припиняти ваші тренування із Слендер Шейпер тільки тому, що ви перебуваєте не вдома. Слендер Шейпер абсолютно безпечний у використанні. Ви можете бути впевнені, що Слендер Шейпер – це високоякісний продукт. Користуйтеся ним всього десять хвилин на день. І завдяки Слендер Шейпер ви отримаєте заспокійливий масаж, будете краще почуватись і матимете сексуальне тіло без зайвих зусиль.
Всі ми знаємо, що мати тонізоване тіло не так просто. Єдиний спосіб цього досягти – це постійні тренування. Представляємо Слендер Шейпер – передове революційне тренувальне обладнання, яке робить усі вправи за вас під час того, як ви переглядаєте телевізор, працюєте в офісі або просто розслабляєтесь. Це простий спосіб тренування, без болю та зайвих зусиль.
Всього десять хвилин на день.
Революційний Слендер Шейпер – це ефективний засіб для зміцнення вашого тіла. Його вібраційні рухи зміцнюють і масажують усе ваше тіло, поки ви відпочиваєте. Проста та оригінальна система програмування дозволяє обрати автоматичне тренування чи підібрати своє власне. Комбінуйте п'ять різних швидкостей та різні типи рухів, які прискорять спалення жирів та формування м'язів.
Всього десять хвилин на день. І неймовірний Слендер Шейпер сформує сексуальне тіло, про яке ви завжди мріяли. Телефонуйте зараз та замовляйте революційний Слендер Шейпер за вигідною ціною, вказаною на екрані. Якщо ви зателефонуєте прямо зараз, то ви також отримаєте подовжувальний пояс для масажу більших зон. Ви також отримаєте цю стильну сумку, яка зазвичай коштує більше трьохсот гривень, абсолютно безкоштовно. Телефонуйте і замовляйте. Слендер Шейпер – це революційний фітнес-пояс, який робить всі вправи за вас. Він тонізує м'язи, формує тіло і навіть робить розслаблюючий масаж. Увага! Разом із Слендер Шейпер ви отримаєте подовжувальний пояс для масажу більших зон та стильну сумку у подарунок. Сформувати нове тіло ніколи не було так легко. Телефонуйте та замовляйте Слендер Шейпер прямо зараз.